Ну, от результат обрізки цієї нашої грушки виглядає таким чином. Трошки ми накосили зелені. А, тут ще я ще не закінчив. Зараз я закінчу. От. Хто може скаже, що оцих багато і густо, наприклад, як отут. Я їх зараз навмисно залишив, нехай поки будуть, а потім весінню чи пізньою зимовою обрізкою я відкоректую. Кого я залишу на зворотній ріст, виріжу, а кого залишу на плодоношення. Але ідеологія приблизно от така. Зараз ми її трошки розчистили, і виглядає вона набагато більш симпатично, ніж була. От. І ще раз подивлюсь, я думаю, все-таки зараз виберу якусь яблуню, я таки обріжу. От, на цьому все.